Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Skoda Octavia 2017 року, модельний 2018. Автівка щойно пригнана з Німеччини, версія CLEVER на механічній коробці передач. Ціна даного автомобіля складає 12 400 доларів. Отже, покажу автомобіль, як він виглядає. Ось така лялечка. Задня LED-оптика. Двигун 1.6 на 85 кВт, тобто 115 кінських сил. По лакофарбовому покриттю так, поки що не фарбована. 125, 127, 132, 147, 145. Автомобіль не полірований. 119, 127. Тобто автівка повністю в рідній фарбі. Пробіг складає 192 тисячі кілометрів. Отже, що ми маємо за 12 400 доларів? Оптика в нас звичайна, є ДХО, є передні, задні парктроніки, класні титанові диски, датчик світла, датчик дощу, також є автоматичне світло. Тобто сама переключає з ближнього на дальнє і навпаки. Є заводське тонування, рейлінги, задні парктроніки, місткий багажник, як завжди. Оскільки це версія CLEVER, салон автомобіля, бачите, в якому виконанні, досить цікавому. 4 стеклопідйомники, є електродзеркала, є підігрів дзеркал. Бачимо, в якому стані водійське сидіння.
Так, пробіг 192 700 кілометрів. Друзі, є два ключика. Зараз заведемо. Потребує замінити масло. Є адаптивний круїз-контроль, мультикермо, також навігаційна система, двохзонний клімат-контроль. Зараз покажемо так. Є підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, механіка п'ятиступка. В принципі, автомобіль заслуговує уваги, автомобіль з Німеччини. Є тюб, повністю вся сервісна історія в автівці. Зараз покажу, як під капотом. Так. Двигун працює рівненько, автівка без зауважень. Отже, друзі, якщо вас цікавить Skoda Octavia 2017 року за 12 400 доларів, вона може бути ваша. На зимовій резині, хорошій комплектації, з чесним пробігом від чесного продавця. З вами, друзі, Автотрейд Cars.ua. Цікавлять шкоди, телефонуйте, запитуйте. Мене звати Степан, знаходимось у селищі міського типу Куликів, це за 10 кілометрів від міста Львова. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.